Вітаю зоряного громадянина! Сьогоднішня місія новачка буде про пошук. У більшості випадків вона не те, що потребує додаткових приготувань, але порада – брати персональну зброю. Заходь до контракт-менеджеру і обери тапку Investigation. Обери місію Missing Person, зазвичай оплата за неї 18 тисяч. Локаціями можуть бути як розбиті кораблі на планетах чи супутниках, так і у пустотах космосів. Наземні місії зазвичай досить мальовничі уночі, але потенційно більш небезпечні. Раджу відсканувати місцевість, затиснувши і через секунду-дві відпустити англійську V. У випадку відсутності ворожих кораблів сідай десь поруч носової чи хвостової частини розбитого корабля. Зазвичай тут можуть бути дві або чотири групи рейдерів з можливим десантом ще декількох. Наземні групи не відрізняються потужним інтелектом і в залежності від сервера зовсім не являються загрозою. Тож, взявши в руки зброю, з обережністю виходь з корабля на пошуки екіпажу. Щоби перевірити тіло на співпадіння з ціллю місії, затисни англійську F і обери Search. Схоже, у даному випадку тут же хтось був, тіла екіпажу без нічого. По модулям корабля і поруч можуть бути розкидані різноманітні ящики з лутом. Фрукти, унікальна зброя чи броня можуть бути там. А ось і хлопа, котрого нам треба було відшукати. Часом це дуже швидко, а інколи треба дослідити всі частини корабля і трохи місцевості. Нехай саме ця місія була лайтовою, хочу показати ще раз, де буде охорона з рейдерами і спроба десанту. Схоже, наше прибуття помітили, але із-за особливостей місцевості десант навряд чи буде, тож обережно можна дослідити найближчі частини Катапілара.
Ззовні присутні декілька груп рейдерів, раджу ліквідовувати їх з відстані. Якщо раптом скінчилися набої, зброю і набої можна залутати з рейдерів. Як і інший лут в ящиках, розкиданих по локації і частинах корабля. Місія виконана. Якщо бачиш такі лазери на стінах, означає, що там міни з датчиками перетину. Інколи в цих частинах корабля можна знайти щось цікаве. Узагальнено, це досить чилова місія, що не потребує багато активностей, але все залежить від наявності і кількості рейдерів тут. На цьому відосі закінчу серію «Моя перша місія», їх набагато більше у грі, але вважаю, що саме ці підходять для новачків. Інші ж вимагають якщо додаткових знань, так і навички для успіху. Наступним гайдом новачка будуть або мій перший корабель, або огляд станції, або кастомізація корабля. До наступної зустрічі!